Як багато інді-ігор заслуговують на те, щоб у них грали всі, а розробники загрібали капустяники шуфлею. Так, є декілька проєктів, які дійсно того варті. А інді-ігри, які кожний ґеймер може завантажити, не заплативши при цьому ні цента, таких ігор майже немає, але однією з них є Потяг від розробника гри Світло Сергія Носкова, який самостійно створює забавки на рушії Unity 3D. Але сьогодні ми поговоримо лише про Потяг. Невже лише декілька неправильних дій можуть докорінно змінити наше життя? Невже один неправильний крок може зробити тебе боягузом або навпаки героєм? Саме на такі запитання допомагає шукати відповідь нова гра пана Носкова. Це одна із тих історій, де ви не знаєте, як і чому опинилися в тому чи іншому місці, що вам потрібно робити і чому довкола так багато пляшок з-під горілки. Але ми щось робимо, і воно не завжди виявляється для нас правильним. Так і в житті. Ми чинимо багато помилок, які можуть привести нас до поганих наслідків. Потяг дозволяє нам всього лиш за одну годину пережити ціле життя звичайного смертного. Від наших дій залежить, чи змінить свою долю герой, а відтак і фінал може бути різним. Гра викликає цілий оберемок різних відчуттів – і страх, і ненависть, і радість. За жанром Потяг – щось середнє між жахами та пригодами. Потрібно постійно щось шукати, збирати та ворушити. Гра не терпить тих, хто робить все швидко. Десь пройшов, не подивившись, все, назад вороття немає. Також на радість поціновувачам труднощів у житті тут майже немає зберігань, є лише два чекпоінти. Тому гру варто проходити за один присіст. Рівні пророблені доволі детально, і на них завжди зустрічаються підказки для тих, хто не знає, що потрібно зробити. Завдання завжди цікаві та не повторюються, тому щоразу потрібно шукати інший підхід. Є завдання, де вам майже наосліп потрібно знайти вихід, тому гра не дасть занудьгувати, а часом зможе і збадьорити. Графічно Потяг теж на високому рівні. Так, це не Crysis, але для людини, яка працювала над грою самостійно, це дуже і дуже круто. Гра не ріже око, моментами тішить красивими пейзажами, а інколи і моторошними сценами. Все зроблено в добрих традиціях нашого повсякденного життя. Тут можна побачити постери старих російських фільмів, а також знайти вивіску гри «Метро. Промінь надії». Якщо добряче понишпорити на рівнях, то можна знайти чимало інших цікавинок. Потяг – чудова іграшка в графічному, сюжетному та атмосферному планах. Наочний приклад того, на що здатна одна натхненна людина, яка не боїться тяжкої праці. Гра не так лякає, як захоплює історією про злети та падіння головного героя. Так, гра ще не оптимізована як слід, але це геть не пересічний продукт в ігровій індустрії. До того ж, безкоштовний.
Knows you are lonely souls, lonely souls.